Вітаю вас, малята! На свято мама Білочка принесла додому гостинці грибочки та горішки. Допоможемо їй дізнатися, скільки в неї гостинців, аби кожен член сім'ї отримав рівну кількість. Малята, як дізнатися, скільки горіхів та грибів? Правильно, їх потрібно порахувати. На верхню смужку ми викладемо гриби, а на нижню – горішки. Скільки ми виклали грибочків? Давайте рахувати. Один, два, три. Всього три грибочка. А скільки горішків? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири горішка. Чого більше? Горіхів. Чого менше? Грибів. Яке число більше? Чотири чи три? Чотири. Яке число менше? Три чи чотири? Менше число три. Що необхідно зробити, аби горіхів та грибів стало порівну? Додамо ще один грибочок. Скільки тепер грибочків? Чотири. Як отримали чотири грибочки? Додали ще один. Скільки тепер стало грибочків та горішків? Так, діти, грибочків та горішків стало порівну. Малята, подивіться, скільки до годівнички прилетіло птахів. Давайте порахуємо. Один, два. До годівнички прилетіло два птаха. Давайте пригостимо птахів зернятками. Кожній пташці дамо по одному зернятку.
Скільки птахів? Два. Скільки зерняток? Теж два. Чого більше або менше? Так, їх однаково, порівну. Малята, а ось до годівнички прилетіла іще одна пташка. Давайте порахуємо, скільки стало птахів. Один, два, три. А зерняток? Один, два. Чи вистачить птахам зерняток? Ні, не вистачить. Наскільки птахів більше, ніж зерняток? Птахів більше на одну. Як зробити, щоб стало і птахів, і зерняток порівну? Потрібно додати ще одне зернятко. Скільки стало птахів? Три. А скільки стало зерняток? Теж три. Тож птахів і зерняток стало порівну. Якою цифрою позначимо три пташки та три зернятка? Так, це число ми позначимо цифрою три. Молодці, малята, ви гарно працювали. До побачення, до нової зустрічі!